Можна.
Доброго дня, Анатолій Миколайович.
Доброго дня.
Ми раді вітати вас в нашій клініці. Так уже, мабуть, повелося, що сьогодні у нас десяте квітня, сьогодні нам шістнадцять років виповнилося вже, ми вже повнолітні. Ви, наскільки я знаю, являєтеся неодноразово нашим відвідувачем нашої гостинної, я думаю, клініки, я думаю, ви це заперечувати не будете.
Відвідувачі. Дуже гостинна.
Розкажіть, будь ласка, як ви про нас дізналися вперше, коли ви до нас вперше приїхали, де ми тоді знаходилися, що у нас було? Ну так, коротенько, з якою проблемою ви зіткнулися?
Зіткнувся я з проблемою в дев'яносто шостому році. Е, в себе в городі, в Сумах. Ну, получилось так, що получився в мене приступ судорожний синдром. Ну, судоми.
Угу, судомний, так. Угу.
Ну, обратився я, як кажуть, у себе в Сумах, в поліклініку до невропатологів. Ну, як такого результату мені не дало нічого. І, ну як, лікувався протягом, считай, двох років там, у себе.
Там, в себе в місті. Угу.
Були ще приступи, як так, ну, результату фактично не було. Я кожен день ходив без настрою, не було ні сил у мене, ні роботи, ні такої.
Втратилась працездатність, так?
Да, працездатність втратила.
Тоді вам скільки було років на той час?
Мені було на той час тридцять шість років фактично.
Угу.
Це дев'яносто шостий рік, тридцять шість років якраз, як кажуть, розцвіт сил, да, здоров'я, робота теж воно так мого, мого як кажуть, потеряти.
Розсвітися, так. День, день працюю, тиждень вдома, так.
День, день працюю, тиждень вдома, считай.
Такого.
Скорі, особливо ночі, постійно, два, дві години ночі скоро. Давлення було в мене, було перепади дуже великі, давлення. Ну, плюс до того получився такий приступ, що нікого вдома не було. І приступ получився, і, ну, як кажуть, і мало того, було приступи в сусідської дівчини, от сусідка по квартирі.
Угу, угу.
Фактично, через неї я узнав вашу клініку.
Угу. Вам вона порадила до нас.
Порадила, ми приїхали даже, ви ще були тоді, клініка, ютилися в невеликій квартирці на Межигірській вулиці.
Угу.
Це в дев'яносто восьмому році, дев'яносто, конець дев'яносто сьомого я попав туди, дев'яносто восьмий рік.
Угу.
Е, ну, що я скажу, тоді було маленьке, коридорчик невеликий, тут у вас був, як кажуть, ще пам'ятаю, цей акваріум, невеличка комнатка так. Тут же лікувались, считай, давали, ну, маніпуляції проводили, да.
Маніпуляції уколи. Угу.
Я був у вас там три рази. Побу-, ну, був три.
Це ви там були чи з цього в клініці?
Це ні, на Межигірській я три рази був.
А, не вже три рази. Угу.
Да.
Тобто три курси у вас було?
Да, ва-, пробув я три курси у вас.
Угу.
Ну, після того трьох курсів лікувався я вдома. Чисто домашнє, як, назнач-, назна-, призначення було ваше.
Призначення наше. Так.
Лікувався я вдома. І то, там треба було лікуватися, як мені казала Уляна Богданівна, желательно внутривенно.
Ну, так, внутрівенно.
Да, ну, не получалось, в мене не було, як кажуть, фахівця такого, мені кололи внутрімишечно.
Угу. Угу.
І я колов, як, на протязі місяця. Такого, звісно, у нас, я навіть тоді на тому, ніхто, як кажуть, не колов таких уколів протягом місяця. десять днів обично і все. Як обикновений стаціонар, кажуть, в будь-якій поліклініці ви. Після трьох оцих місяців, считай, лікування, ну що, я зовсім, як кажуть, на світ народився. Е, все в мене наладилось, і робота, і, як кажуть, і настрій, і е, до життя, здоров'я поправилось дуже, дуже поправилося.
Ну, в першу чергу, в першу чергу здоров'я, мабуть. А вже і здоров'ям додалося все.
І ще шість років я після того ніяких в мене, считаю, ніяких лікарів взагалі не, не обращався, ніде не, нічого.
Ніяких лікарів, так?
Десь в кінці дві тисячі третього року, не з того, не, ну як, перевтома була, що ночі опять случився в мене цей приступ, да, напад.
Напад.
До того не було нічого, я навіть і признаків ніяких не де. Це вже ви були на Почайнинській сорок чотири, да.
сорок чотири, так.
Приїхав я до вас на Почайнинську, звісно, у вас було якраз тут, тут якраз Майдан дві тисячі четвертий, тут отак все воно, як кажуть, оранжева революція, як кажуть, теж.
Угу. Помаранчева революція.
І у вас достройки, ну, преобразилось, стало сразу у вас багато більше комп'ютерних от діагнозів більше появилося. Що тоді було? Так, считай, писали это, тут комп'ютера, все було.
Скільки тоді було перший раз приблизно обстеження у вас при першому нашому візиті?
При першому обстеженні одне, считай, було. Уляна Богданівна, а то на кушетці сосуди, е, да, і все фактично.
На доплері ми дивилася і все.
Тут уже е, більше обстеження було черевної порожнини, потім е, е, появилося нігтєвого цих, і там уже капіляроскоп, е, серцеве, я пам'ятаю, кардіограмка там появилась, ну, этот, енцефалограма, це вже на Почайнинській, і, ну, обстеження невропатолог, да,
Капіляроскоп. Ну, це одразу. Так.
Багато тоді змінилося. І я приїхав зовсім у другий світ, в другий это, сразу, як кажуть, настроєння отак. <laughs>
Що вам дав другий курс лікування?
Тож, дав курс, теж я вдома лікувався. І після курсу лікування теж три рази я приїжджав, тричі обстеження проходив. З кожним обстеженням більш вагомі такі зміни, да, в організмі.
Зміни в організмі.
І в ітогі, оце після того лікування, оце я обратився на сьогоднішній день. Це дві тисячі четвертий, вісім років.
Вісім років.
Считай, до Нового года, після Нового года це в мене опять такі трошки, як кажуть,
Мабуть, переломний пішов період в організмі.
переломний період в організмі, чи як кажуть, оце вісім років я
Тобто вісім років ви не зверталися до жодного лікаря, в жодну лікарню.
до жодного лікаря. Єдине, що був у мене так, гастрит, ото трошки язва була там. Ну, по крайней мере, зарубцювалися, і не язв нема, ніде нічого. На тобі це з цього року випливають опять. І тільки єдине, пішла полоса, як кажуть. Не тільки этот, там почки, пісочок, то, ну, тут все є.
Угу.
Оце, оцей приступ був, считай, двадцять шостого це марта.
Угу.
А так вісім років, считай, до, ну як кажуть, до Нового году я не знав, що це. Здорове це, як кажуть, нічого.
Здоровий спосіб життя ваш великий, так?
Життя, робота, конечно, по роботі нагрузки такі, виповняю всю, у нас колектив невеликий, то частне предприятие.
А де ви працюєте?
В частном предприятии, то научно-исследовательское предприятие, майже колеги, да.
То ви майже наші колеги.
Ну що, теплообмен, теплообменники, в общем, робимо, разрабатываем, раз это. Ну, я простий слюсарь, як кажуть, этот, електрослюсарь.
Ми всі з народу, ми всі, <laughs> ми всі з народу.
Да, ми всі з народу, як этот,
Я зрозуміла.
такі.
Скажіть, будь ласка, що от тепер вже ви порівнювали перший і другий курс?
Да.
Ви тепер порівняйте, будь ласка, перший і третій. Що ви як приїхали сюди?
О, перший і третій, це вообще несподіванка, вот, даже цей апарат <laughs> по сравненню з тим, яка три в одному, чи може й більше, конечно.
Які ви, що у вас тут така несподіванка, яка була для вас?
Ну, обстановка опять изменилася. Конечно, І у вас більший опит став набутий, як кажуть. Это. Отношення не змінилось, ще дужче стало, більше приємне отношення к пацієнтам, як кажуть, вашим.
Дякуємо, дуже приємно.
Ну,
Чи на всі питання ви отримали відповіді тут?
да, на всі питання, навіть от сестричка, і їй вопроси, які казали, задавали, дивіться, об'яснили, популярно, от і до, оце від А до Я.
Ой, ні, не надо.
Більше в мене, я взагалі, я кажу, я їхав і знав, що оце, отут, <laughs> це моє, да.
Це ваше, ви тут знаєте всі відповіді на свої питання.
Всі, я знайду повністю тут всі відповіді на всі питання.
Які ваші плани на майбутні роки?
На майбутнє, так, я думаю, поставимо на ноги себе, будемо лікуватися.
Тобто ви вже хочете полікуватися в нас, не вдома, а пройти повністю?
Е, да. Ну, будемо, я думаю, решим всі вопроси, да, будемо, я допомо-, да, допоможете, я думаю, пролікуватися по місту, я думаю, буде більш ефективний.
Я думаю, що так, це ми допоможемо в цьому. Звичайно.
Раз по-домашньому вісім років не це, я думаю, тут <laughs> будемо надіятися на більше і, як кажуть, постараємося.
Так. Я думаю, це не випадково вже вдруге приїжджаєте якраз до нас десятого квітня, на наш день народження.
Да. десятого квітня.
Що б ви нам, що б ви хотіли побажати нашій клініці, нашим пацієнтам?
Що я пожелав клініці, як кажуть, вам здоров'я, як благополуччя, процвітання в вашій поліклініці, щоб у вас усе получалося, е, як кажуть, більш кругом вас приймали, як кажуть, і понімали правильно. Тому що є скептики, які не вірять цьому і не так, і багато, щоб усе получалося, ну не знаю, як кажуть, е, багатство, <laughs> здоров'я, е, звершень великих.
Ну так.
Ну, я не знаю, я волнуюсь, конечно, но,
Не хвилюйтеся.
Не хвилюйтеся.
ну,
Ми дуже дякуємо. Можливо, у кого є запитання, тому що у нас тут
ну, і щоб у вас було все, я не знаю, як це, було своє, своє уже конкретне, щоб ви не переїжджали більше так з одного місця на друге, тому що дзвониш, навіть диспетчер, от, этот, Ольга Степанівна, це я ще пам'ятаю її з перших, да, з Межигірської, это.
Ольга Степанівна наша, так? З Межигірська, так?
Вона мені так подробно розказала все, я кажу, о, Боже, так ви вже тут вже в третьому місці. <laughs> Так це я, ви сказали, в третьому місці, це я знаю в третьому. А Уляна Богданівна каже, це вже сьоме.
Я думаю, що дай Бог, щоб воно останнє було. І трошки, звісно, вам якась стаціонара помощі <laughs> більшого. Я не знаю, я, звісно, буду лікуватись, узнаю більше, звісно. Ну, так, в мене тільки позитивні емоції.
Дуже дякуємо вам, Анатолій Миколайович. Ми будемо намагатися вам допомогти у ваших проблемах, будемо відповідати на всі ваші запитання, я думаю, ви це відчуєте. Ой, і вже в кінці ми тоді дамо, дамо свій вже як завершуючий результат, свій кінцевий результат, до чого ми прагнемо, до чого ми йдемо.
Я вже відчув, понятно. Результат
Бажаємо вам, в першу чергу, здоров'я, а від здоров'я вже у вас будуть ваші, ваші звернення, да, ваші вершини, які ви будете досягати, і щастя, і благополуччя вашим родинам.
буде все.
Хай вам щастить. Дякуємо вам за теплі слова, за теплі вітання, за те, що ви про нас не забуваєте.
Так же і вам.
Всього вам самого найкращого. Успіхів.
Так же і вам. З Великоднем вас, з наступаючим, як кажуть, великим праздником оцим нашим.
Дякую.
І здоров'я, наснаги.
В першу чергу.
В першу чергу.
Так, дякуємо. Я дасть Бог, що ми очистимося це свято всі разом від, від всіх думок і всіх помислів.
Да, очистимося.
Скажіть, а у вас родина є?
Є.
Дружина, діти?
Дружина, діти.
Це добре. Ну тоді і їм також здоров'ячка.
Спасибі.
Дякуємо.
Дякуємо вам.